Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні вже 11 лютого. Буду показувати вам знижки не тільки економія, і додаткові знижки, які діють цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка на олію 100 жар. Вона рафінована, об'єм 850 мл, 75,70. Знижок більше на олію, на жаль, я не бачу, але сама найдешевша олія – це рафінована, розумний вибір. Об'єм також 850, 66,50. Знижка на виріб фаршевий, ковбасний ряд чесниковий, паличка 420 грамів і ціна 51 гривня 90 копійок. Сардельки варені від Свеліні, м'ясна лавка австрійські. І ціна за кілограм 216,90. Вони ось такі невеличкі, в упаковці 7-8 штук. Ось так. Ось такі ще сардельки від Свеліні, м'ясна лавка з м'яса птиці з сиром. І ціна за кілограм 286,50, мінус 15% знижка. Знижка ще на виріб м'ясо місткий, ковбасний ряд. Гурман з сиром напівкопчений. Паличка 420 грамів, 65,90, тобто 66. Ковбаски варені, м'ясна лавка від Свеліні до хот-догу. Фірмові, без оболонки. В упаковці 300 грамів, 75, мінус 14% знижка. Ковбаса від Свеліні, м'ясна лавка вершкова. Варена, паличка ось така 400 грамів, мінус 15% знижка 111. Крильця курячі від Свеліні, копчено варені. І ціна за кілограм 199,90, мінус 26% знижка. Сосиски, м'ясна лавка від Свеліні, рум'яні вкусняшки. В упаковці 300 грамів, 77,90. І сосиски від Свеліні, м'ясна лавка, докторські фірмові. Ось 78,40, мінус 15% знижка. Ковбаса від Свеліні, м'ясна лавка варена лікарська, 550 грамів, 112. Ковбаса від Свеліні, м'ясна лавка вершкова. Варена, паличка ось така 400 грамів, мінус 15% знижка 111.
Крильця курячі від своєї лінії, копчено варені. І ціна за кілограм 199,90, мінус 26% знижка. Сосиски, м'ясна лавка від своєї лінії, рум'яні вкусняшки. В упаковці 300 грамів 77,90. І сосиски від своєї лінії м'ясна лавка, докторські фірмові. Ось 78,40, мінус 15% знижка. Знижка ще на ось такий виріб, фаршевий ковбасний ряд апетитний. Паличка 500 грамів, мінус 15% знижка 44,60. Знижка ще на ось таку ковбасу, ковбасний ряд, печінкова. Паличка 400 грамів, мінус 15% знижка 59,50. Сосиски з м'яса птиці докторські фірмові міні, вони без оболонки, в упаковці 350 грамів і ціна 81 гривня, мінус 15% знижка. Знижка на сир напівтвердий сот, маасдам, гауда і гауда без лактози пластинами. В упаковці 150 грамів і ціна однакова 64 гривні. Сир м'який, золотий резерв, сулугуні, моцарелла і чет. Вага 180 грамів в упаковці і ціна однакова 56,70. Також знижка на плавлені сирочки, золотий резерв, різні смаки, вага 70 грамів і ціна 17,50. Знижка залишається на сир напівтвердий Маасдам, Едам і Цезарь. Також пластинами в упаковці 135 грамів і ціна 61 гривня 90 копійок. Сир плавлений, тост без лактози. 8 пластиночок в упаковці 56. І також сир плавлений Емменталер, ось він, і моцарелла. В упаковці 8 пластиночок 51 гривня. Сир твердий, сметанковий і звенигородський. Вага в упаковці 160 грамів однакова і ціна однакова 71 гривня. Знижка ще на сир плавлений, пирятин янтарний. В упаковці 180 грамів, 17% знижка 45. І сир плавлений моліндам, гауда, колбасний копчений. Ось така упаковочка 220 грамів, 60 гривень 50 копійок. Знижка ще на ось такий сир напівтвердий королівський пластинами в упаковці 135 грамів. Дуже він такий смачний і ціна його мінус 17% знижка 72 гривні 90 копійок.
Закуска від своєї лінії куряча. Вага в упаковці 180 грамів, мінус 25% знижка 26,90. Закуска пікнік з лісовими грибами в упаковці 100 грамів лише, ось, мінус 17% знижка 21 гривня 90 копійок. Знижка на цьому тижні на мандарини. Мандор мінус 14% знижка по 60. І також знижка ще на цьому тижні на грейпфрут 65, мінус 10% знижка. Покажу вам швиденько курячі яйця сьогодні поштучно 5,79 за штуку. Ось так. Але вони такі зовсім-зовсім малесенькі. Ось так. Далі поглянемо з вами знижки на м'ясо. Знижка на ось такий фарш від Глобино, асорті охолоджений. Паличка ось така 500 грамів, мінус 10% знижка 62 гривні 80 копійок. Піджарка від своєї лінії охолоджена зі свинини, вага в упаковці 700 грамів, 201 гривня 70 копійок, мінус 7% знижка. Ковбаски для гриля – це м'ясо шашличні свинячі, вага в упаковці 500 грамів, мінус 15% знижка 97,70. І ковбаски чесникові – це м'ясо, також в упаковці 500 грамів, мінус 15% знижка 112,90. Фарш яловичий від Глобино. Вага в упаковці 500 грамів, мінус 8% знижка 134 гривні. Знижка ще на гомілку, знатна курка. Курчат охолоджена, фасована, мінус 21% знижки 86,40. І філе стегна, наша ряба, курчат охолоджене, мінус 20% знижка 215. Знижка на форель слабосолена, філе шматок на шкірі від своєї лінії, мінус 27% знижка 181 гривня 90 копійок. Сьомга слабосолена, також філе шматок на шкірі від своєї лінії, вага 180, 186, мінус 25% знижка. Крабові палички від своєї лінії охолоджені, вага в упаковці 240 грамів 46,90.
І крабові палички також охолоджені від своєї лінії, але вже вага в упаковці 500 грамів і ціна 93 гривні 50 копійок. І знижка є на крабові палички заморожені. Вага в упаковці 250 грамів від своєї лінії 48,90. І крабові палички від своєї лінії, але вже вага в упаковці 500 грамів 89,90, тобто 90 гривень. Сир кисломолочний день у день, нежирний, в упаковці 180 грамів 28,50. 5% жирності, також 180 грамів вага 29,90 і день у день 180 грамів 9% жирності, також зі знижкою 31 гривня 90 копійок. Ще знижка на сир кисломолочний від своєї лінії 5% жирності, вага в упаковці 350, 57,90. І сир кисломолочний від своєї лінії, але вже 9% жирності, 64,50. Знижка на цьому тижні на масло білоцерківське 82% жирності, 180 грамів і ціна акційна 82 гривні 90 копійок, 28% знижка. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Пельмені Левада з яловичиною та свининою в упаковці 900 грамів 122 гривні 90 копійок. Пельмені панські від Левада в упаковці 600 грамів 62 гривні 90 копійок. Пельмені Левада фірмові з яловичиною, ось, вага в упаковці 800 грамів 112,90. Пельмені курячі Левада в упаковці 600 грамів 68,90. Хінкалі день у день грузинські в упаковці 600 грамів 45. Пельмені мотанка Геркулес. Вага в упаковці 600 грамів 62 гривні 90 копійок. Пельмені Руть. Ось вага в упаковці 880 грамів 112,70. Знижка ще на ось такі пельмені зі свининою та яловичиною від своєї лінії. Вага в упаковці 900 грамів і ціна зі знижкою 107,90. Також знижка на пельмені по-українськи. Вага в упаковці 500 грамів 49,50.
Знижка на ліниві вареники Валіста в упаковці 400 грамів 88,50. Варенички з вишнею від своєї лінії в упаковці 400 грамів 68,40. Знижка ще на вареники з картоплею та м'ясом Геркулес. Вага в упаковці 600 грамів, мінус 25% знижка 82 гривні 40 копійок. І левада вареники грибами. В упаковці вже 400 грамів і ціна акційна 90 гривень 50 копійок. І ще знижка є на вареники від своєї лінії з картоплею. Вага в упаковці 900 грамів і ціна акційна 48,90. Далі поглянемо з вами знижки на майонези. Знижка на майонез файний від Оліс 72% жирності, вага в упаковці 500 грамів і зі знижкою 61 гривня. Майонез чудовий від Оліс 50% жирності, але вже вага 300 грамів 30 гривень 70 копійок. Майонезний соус салатний від Оліс 500 грамів в упаковці 37,90. Ще знижка на салатний майонезний соус від Оліс, але вже вага в упаковці 560 грамів, мінус 6% знижка 54,40. І також знижка ще на майонезний соус 28% жирності від Торчин. Вага в упаковці 520 грамів 49,50. Далі з вами поглянемо знижки на чай, каву та солоденьке. Знижка на чай чорний Ахмат класичний заварний, також чай чорний класичний з бергамотом 100 грамів в упаковці 65. Чай чорний Ахмат в пакетиках 20 пакетиків в упаковці 30 гривень 80 копійок. Чай чорний класичний, також в пакетиках 76 пакетиків в упаковці 104 гривні 50 копійок. Знижка на чай Лаваре в пакетиках каркаде, чорний та зелений, чорний зелений з ароматом суниці і зелений в пакетиках. І ціна однакова 47,20. Знижка на чай чорний граф, аромат бергамоту та ванілі, звичайний чорний і також манго та лічі. В пакетиках 20 пакетиків в упаковці і ціна однакова 46,10. Імбирний ранок, чай в пакетиках 22 пакетика і ціна акційна 31 гривня 20 копійок.
Знижка ще на чай чорний і чай чорний з ароматом бергамота від своєї лінії в пакетиках 25 пакетиків і ціна однакова 28,60. І також знижка на чай чорний в пакетиках від своєї лінії 100 пакетиків 87,90. Чай чорний Мономах в пакетиках 25 пакетиків чорний з ягодами і пелюстками квітів. І ціна мінус 17% знижка 39,80. Чай Мономах чорний та зелений 25 та 5 пакетиків і зі знижкою 45,20. Ще знижка на чай чорний англійський сніданок 25 пакетиків 50 гривень 60 копійок. Кава Карнор розчинна сублімована в упаковці 140 грамів 250. Кава Пупа мелена в упаковці 250 грамів 242 гривні 90 копійок. Ще знижка на каву мелену Карнор. Еспресо 250 грамів в упаковці 190. Кава Пупа в зернах. Пакування 1 кг 700. І кава в зернах Еспресо Італьяно також в упаковці 1 кг 660. Кава розчинна Якобс сублімована в упаковці 200 грамів 280. Ще знижка на каву мелену Форт. В упаковці 225 грамів 125,50. І кава Nescafe Gold розчинна сублімована в упаковці 280 грамів пакування і зі знижкою 405 гривень. Цукерки від Рошен Київ вечірній. Вага в упаковці 176 грамів і ціна 196. Цукерки від Рошен Чоколатерія. Асорті 195 грамів 196. Цукерки від Рошен вишня в шоколаді. Вага в упаковці 120 грамів і ціна акційна 146,90. Любімов молочний шоколад. Вага в упаковці 125 грамів 76,90. І Мілка молочний шоколад, горіхова начинка 110 грамів в упаковці 112,90. Шоколад Мілка молочний. Різні начинки, смак карамелі, арахісу, горіхова паста, фундук і ваніль. Вага 270 і ціна однакова 129,90. Шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів 48,90.
І знижка ще на шоколад KitKat, різні начинки, вага 100 грамів і ціна акційна 64 гривні.